Вітаю! Це проект InnoWave. одинадцятого лютого відзначається Міжнародний день жінок і дівчат в науці. За даними Інституту статистики ЮНЕСКО, у світі двадцять вісім відсотків науковців – це жінки, в Україні це сорок п'ять відсотків. Сьогодні у мене в гостях Оксана Юрчишин, директорка Департаменту інновацій і трансферу технологій ка пе і, та Алла Дарчук, аспірантка факультету електроніки. Дівчата, вітаю вас з цим професійним святом. Це, так би мовити, ваше наукове восьме березня.
Дякуємо.
Дякую.
Е, скажіть, ви якось відзначаєте цей день по-особливому, можливо?
Ні, якось не склалося.
Ну, також поки не відзначала, але напевно, що непоганий привід після статистики розпочати святкувати в цьому році. Я думаю, найкраще це якраз нові наукові результати і хороша компанія. І тоді.
Скажіть, а як ви думаєте, чому немає Дня чоловіка в науці?
А, ну, от також, за вашими статистичними даними, що в світі тільки двадцять вісім жінок, відсотків жінок поки займається наукою, в Україні це вже сорок п'ять. От коли пройде цифра п'ятдесят, тоді, я думаю, подумають про те, що треба і свято чоловіків.
А що у нас в університеті? Який відсоток жінок-науковиць?
А, не дивлячись на те, що ми технічний заклад вищої освіти, традиційно тут більша кількість чоловіків працює, але е, жінок немало в ка пе і. Е, науково-педагогічних працівниць одна тисяча сто двадцять три і е, жінок, які займаються чисто науковою діяльністю, сорок вісім. Це такі дані на сьогоднішній день.
Це високий показник, на ваш погляд?
Я думаю, що високий, особливо зважаючи на те, що е, ка пе і – вищий навчальний заклад, де всі викладачі в рамках своєї педагогічної діяльності і в другій половині дня робочого, можна так сказати, займаються науковою діяльністю, то всі жінки, які в ка пе і, всі науковиці.
А тепер щодо студентів. Алло, скажіть, ви навчаєтесь на технічній спеціальності. Ви коли вступали, не боялися, що будуть одні хлопці?
Я цього не боялась, я це розуміла. І як тільки я вступила на перший курс, я була єдина дівчина в групі, але на поток у нас було чотири.
Ого.
Але з часом це, напевно, стало більш популярним, і до четвертого курсу у нас кількість дівчат все зростала на потоці.
До речі, цей день у світі започатковано для повного і рівного доступу жінок і дівчат до науки, а також забезпечити гендерну рівність. Е, Оксано, скажіть, будь ласка, от я чув такий вислів «наука заради науки». Чи дійсно це так?
Вислів є, бувають і такі випадки, але е, хочу зараз наголосити на тому, що науковий результат, він е, сьогодні може бути не актуальним для ринку, а актуальність його може виникнути з часом. Тому дуже рідко буває так, коли щось створюється нове і зразу на нього є попит. Це ще наступний етап. Спочатку здійснюються наукові дослідження, потім все інше. І тому наука заради науки, вона майже не буває. Вона все одно є поштовхом для чогось нового, наступного, що буде корисним далі.
Щоб потім наука переходила до інновацій.
М- можна і так сказати. Тобто цей шлях, от, слово інновація, так, це щось нове для суспільства, але це не просто нове, а те, що дає якусь вигоду суспільству, так? Тому що в іншому випадку суспільство його не сприймає. А для того, щоб цей науковий результат перейшов в новацію, яка буде в народному господарстві застосована, для цього треба ще якийсь період. Тому спочатку може бути такий процес, що наука виникає заради науки, а далі вона перевтілюється вже в щось корисне.
Кажуть, що не можна багато заробити на науці. Це правда чи міф?
Не можна так однозначно говорити, якщо в глобальному, то швидше це міф. Ми зараз живемо в світі, де матеріальні активи мають набагато меншу цінність, ніж нематеріальні активи. Особливість наукового результату – це те, що він може тиражуватись і множитись безліч разів. Тому от, коли створюється якийсь матеріальний об'єкт, ви його створили, ви його продали, його у вас немає, у вас є прибуток за цей матеріальний об'єкт. То наукові результати – це нематеріальні об'єкти, які ви можете передати багатьом користувачам і отримувати вигоду від багатьох користувачів. Тому от в цьому випадку заробити можна набагато більше на науці, ніж на результатах мускульної праці.
Алло, щодо вас, ви займаєтеся наукою заради науки чи все ж таки хочете прибутку?
Я займаюся заради науки, щоб допомогти в даній ситуації собі і тим, хто потребує такої допомоги.
Над якою саме розробкою ви працюєте?
А моя розробка – це неінвазивна пасивна акустична система нового покоління для вимірювання критичних параметрів головного мозку. А саме вона допоможе контролювати емоції в людини в тяжкій ситуації. Наприклад, коли ти йдеш на екзамен і дуже сильно хвилюєшся, або, наприклад, перед записом ефіру не можеш знайти собі місця, серце колотиться і руки потіють. Тому я думаю, що воно допоможе не лише мені, а й багатьом тим, хто не вміє, так як я, справлятися добре зі своїми емоціями.
Тобто тут і психологія, і електроніка, і наука, і все разом.
Так, і акустика, і все разом.
А можна я репліку? От е, Алла каже, що от вона займається наукою заради науки.
Це особливість така науковців позитивна, коли вони занурюються в свою роботу і займаються, працюють тільки на отримання наукового результату. От саме для е, таких людей, як чоловіків, так і жінок, тут не будемо говорити про гендерну рівність, а, і працює наш департамент. Ми надаємо допомогу в е, просуванні розробки далі. От ваша задача – створити науковий результат. Наша задача – співпрацювати з вами в просуванні вашого результату. Тому чекаємо, Алло, завершення вашої наукової розробки. Ну і паралельно вже можемо починати аналізувати ринки для того, щоб наука була не заради науки, бо ви самі кажете, наскільки вона є корисною для суспільства.
І щодо трансферу технологій, ви сказали, це все ж таки, напевно, більше жіноча справа. Просувати технології, виступати з технологіями, розробками, показувати її людям.
А, ну, якщо говорити про відмінності між жінками і чоловіками, то ну, ті самі ж науковці, швидше за все, кажуть, що жінки більш е, комунікабельні, жінки а, швидше адаптовуються в якихось таких незвичних ситуаціях, і жінкам притаманна риса, а, щоб все виглядало красиво. От тут якраз ця, ці жіночі переваги, якщо вони є, то вони будуть корисними для просування розробки далі. Тому що е, довести розробку до, е, до етапу отримання прибутку треба е, її показати зрозумілою для тих, хто нею зацікавиться. То, коли ми займаємось наукою, ми отримуємо якісь показники, отримуємо якісь графіки, отримуємо якісь залежності, які показують, що ця розробка корисна, позитивна і так далі. Але пересічний користувач, він не зрозуміє, от що таке там який цей акустичний показник, корисний він буде для мого емоційного стану, мені треба це чи не треба. Тому це зовсім інше – показати продукт таким, яким його зрозуміє ринок. От тут жінки може і краще.
А чи стикались ви при своєму досвіді з е, проявами гендерної нерівності? Чи було у вас таке в житті?
Ну, особисто я, справді, ніколи, напевно, що не стикалася з проявами гендерної нерівності, як в навчальній, так і в своїй трудовій діяльності. І, напевно, що одним із показників того, що в ка пе і немає гендерної нерівності, це те, що я обіймаю посаду директора департаменту в, в університеті, де все-таки більша кількість чоловіків.
Алло, а щодо вас?
В мене також в житті таких проявів не було, на щастя.
Тоді, що б ви сказали дівчатам, да, які хотіли б, починаючи на перших курсах, займатися науковою діяльністю, але бояться конкуренції від чоловіків?
Я б сказала, що конкуренції взагалі не варто боятись. Це та причина, по якій ми всі ростемо і розвиваємось. А від чоловіків це не залежить від статі. Що від жінок, від чоловіків іде конкуренція одинакова. Залежить від того, наскільки ти хочеш довести свій е, науковий проект до результату, наскільки ти палаєш цим бажанням, наскільки тобі хочеться чим займа- цим займатися, і чи знайдеш ти людину, яка буде тобі допомагати в цьому.
А ви, пані Оксана?
Ну, я також вважаю, що боятися абсолютно немає чого. Треба навпаки проявляти бажання свої і реалізовувати їх. В ка пе і для цього є багато можливостей. А якщо справді хтось боїться, то але науковий результат і моя підтримка, я думаю, допоможуть. Звертайтеся.
Я знаю, що є багато міжнародних заходів, які підтримують якраз наукову діяльність жінок і, наприклад, в Польщі Women in Tech. Чи були ви на таких заходах, можливо, знаєте про них?
Ну, особисто я на, на цьому заході не була, але я думаю все-таки, що ці заходи, вони навіть не настільки для того, щоб привернути увагу до жінок в науці, як дати можливість жінкам знайти нові можливості до співпраці, комунікації, тому що науковий результат в більшості випадків, я не буду говорити, що це завжди, але в більшості випадків кращий результат отримується тоді, коли є співпраця. Особливо зараз багато розробок, які знаходяться на межі різних галузей. І от такі заходи, комунікація, вони дозволяють швидше рухатись далі в науковій справі.
Тобто потрібно використовувати всі можливості, які нам надаються, як для жінок, і так для чоловіків, для того, щоб реалізовувати свій науковий потенціал і е, усі бажання, наші потреби, ідеї, які у нас є, щоб вони реалізовувалися. Тому я дякую вам, що ви сьогодні прийшли до нас в це свято. Ми відзначаємо його і будемо відзначати, думаю, тому що е, рухаємося в європейському напрямку з сталими цілями розвитку Організації Об'єднаних Націй. Дякуємо вам, що ви сьогодні долучились.
Дякую.
Дякуємо.
Це був проект InnoWave. Надалі вас чекають багато цікавих тем. До нових зустрічей.